Вітаю, ви на каналі ТVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні відомий український художник. Я вітаю Анатолія Куща в нашій студії. Пане Анатолію, доброго дня.
Добрий день.
І ясна річ, що ви не випадково в цій студії саме тепер, коли на цьому тижні з'явилися всі ці ініціативи щодо перетворення, створення нового Майдану. І коли ви все це почули, ви людина, яка мала відношення до того, що ми бачимо сьогодні на Майдані. Як ви поставилися до такої ініціативи, до таких ідей?
Ну, чесно кажучи, мені це вже нагадує 99-й 2000 рік. Тоді теж з великим ентузіазмом закінчувався конкурс на створення монументу незалежності, а він продовжувався 5 років.
Так.
Пройшло 8 турів конкурсу.
Впродовж 5 років тривав конкурс.
Конкурс. Мало того, на кожному оцих із турів виставлялось 100 і більше проєктів. Якщо трошки порахувати, то виходить більше як 900 проєктів. Пройшло через цей конкурс. Я виграв на останньому турі, причому двома проєктами. Я отримав першу і третю премію.
Так.
Другу премію отримала група Комаровський і Бабушкін. І, значить, родзинкою їх творчості був запропонований музей Майдану чи музей Незалежності. Отак от. Музей державності.
Бабушкін колишній головний архітектор міста Києва.
Абсолютно точно.
Так.
І дуже гарний, я вважаю, архітектор, це архітектор Олександр Комаровський. До речі, він автор свого часу Майдану, він автор будинку профспілок і одержав за них державну премію. До речі, у нас таких дуже мало. Єдиний, хто ще у нас з державною премією, до речі, це стосується Хрещатика, це Добровольський. Тому Хрещатик і Майдан в плані архітектури, я вважаю, це є надбання народу. І
Ну, ви автор якої частини Майдану?
Я автор лівої частини, це там та частина, де знаходиться монумент незалежності.
Так.
Так звана ваша стела. Хоча це така безграмотність, що навіть на голову не налазить. Стела – це прямокутний блок. Прямокутного блока там нема.
Так.
Там є колона, а під колоною це не стела, це базис. Базис в вигляді православного храму, символу нашого незнищенного, значить, віри нашої незнищеної і соборності. На ній стоїть колона. Колона ніколи в житті не була предметом там чи імперськості, чи ще чогось. Це є просто підпірка. Якщо прибрати з Майдану всі колони, Майдан рухне, бо він весь на колонах. Я не знаю, хто придумав і З тими висловлюваннями, навіть, чесно кажучи, я дивуюся архітектору, який знайшов ці слова. Причому назвати Оранту, будемо так казати, імперською, це взагалі для мене диво. Ми про це поговоримо ще. Чому я кажу, що для мене це дуже нагадує? А нагадує тому, що коли почали будівництво це, я зробив проєкт. І
Ми можемо подивитися зараз. У нас є фрагменти. Давайте ми, от ви можете прокоментувати.
да, от ви бачите зараз загальний вигляд, як мусив виглядати Майдан.
Ну так це ми маємо справу взагалі з іншим проєктом, так.
І ви абсолютно точно. Так. Оцей проєкт, отак він мусив виглядати.
Ага.
Значить, з цього проєкту ви бачите тільки дві точки. Ви бачите засновників Києва і забачите колону з Орантою України.
Та-та-та.
А драматургія цього твору була така. Значить, засновники Києва, Кий, Щек, Хорив і Либідь – це легендарні засновники Русі України, як ми вважаємо.
Угу.
Вони стоять в басейні, що символізує Дніпро, бурляще. В тому басейні ви бачите постамент в вигляді пагорбів, значить, круч наших київських, Щекавиця, Хоревиця, Київська, Княжа гора. А якщо обійдете з тилу, ви побачите, що на цих от постаментах ви побачите Київ 9 сторіччя. Ці фігури легендарні.
Я хочу попросити, щоб режисери, а от ви бачите, нам показують.
Ці фігури легендарні, да, вони многослойні, про них можна багато мені розповідати, але я знаю, що програма у нас коротка, і я боюсь, що ми все не почуємо. Але за ними ви бачите колонаду. Це галерея державотворців, пантеон тих,
От просто верніть нам попередній знімок, ми попередній.
пантеон державотворців – це ті, хто найбільше приклався до створення
Перший фрагмент нам покажіть, будь ласка.
нашої держави. До речі, не одної держави, у нас було три державності. І коли кажуть, що ми народ не державний, це велика брехня. Ми з державності практично не виходили. Інколи ми були під іншими державами, але навіть будучи під СРСР, ми все одно лишались Українською Республікою. Да. І от хочеться сказати таке наступне. Значить, державотворці, ці герої, будемо так казати, творящі наш...
Так, ну от далі режисери нам показують вже фрагменти.
Да, і от фігури. Ви там, да, в пантеоні, да, ви повинні були побачити, значить, спочатку це князь наш Аскольд, потім свята княгиня Ольга, за нею мусив іти Святослав Хоробрий, її син, за ними йде Володимир Хреститель, за Володимиром Хрестителем Ярослав Мудрий, за Ярославом Мудрим Володимир Мономах, при якому, до речі, наша держава була найбільша.
Те, що мало би бути, та? На тому пантеоні, який... Та. Угу.
І треба сказати прямо, що мені хотілося б, щоб ті, хто приїдуть з Москви, І дуже розказують нам, що вони нам культуру десь принесли. Побачили, що все, що було на ньому, вкрали вони. І їх царі.
А чому, скажіть мені щиро і відверто, чому ви пішли на поступки? Тому що насправді це дійсно не просто переможець, це геніальний був проект.
Я не пішов на поступки. Я не йшов на поступки. Я зараз вам розкажу до кінця, і ви зрозумієте ситуацію.
Так. Угу.
За Мономахом повинен був стояти видатний наш патріот, це значить, Данило Галицький, король, і дійсно людина дивна. При ньому, як казали історики, ми Литвою землю орали. Сказати, що ми були нещасні і малі, це неправда. Хоча були поруч з нами були татари. Ну, про це менше.
І те, я бачила, там місце є Грушевському, от ми бачили фрагмент Хмельницького.
Обов'язково. І от після уже це на Данилу Галицькому я закінчую, значить, перелік тих князів, які були найбільш сильні і найбільш відомі.
Так.
Після них ви бачили геніального нашого і дуже билинного, і дуже оспіваного Байду Вишневецького, князь Руський, до речі, от, українець.
Угу.
І коли зараз поляки ведуть свій родовід своїх королів від Байд, від Вишневецьких, хочу прямо сказати, це наші.
Угу.
І я хотів би, щоб вони вернулись до нас. За ним він заснував Козаччину, він заснував Січ. За ним іде геніальніший наш полководець, це Петро Конашевич Сагайдачний, людина, яка захистила Європу. 40 тисячами всього козаків змогла стримати 500-тисячну армію, значить, турків. Це неймовірно. Після нього ви бачили засновника козачої держави Україна Зіновія Богдана Хмельницького. Да, у нього були і помилки, але ж були і надбання. І, чесно кажучи, козацька держава Гетьманщина продовжувалась аж до 19-го практично століття. І тільки з Катериною закінчилась оця доба. Так що це було так недавно, я б сказав. І після, значить, нього, ясна річ, іде Мазепа. Та людина, яка бачила той занепад, при якій Україна практично була 100% грамотна, коли Росія була абсолютно темна. І, до речі, коли ми дивимося, що нам дало усе об'єднання, крім кріпацтва, практично нічого. Закінчується це фігурою Михайла Грушевського, першого нашого президента. І от ви, коли дивитесь на цю панораму, ви бачите, що на ній, значить, з двох боків цієї колонади Цього.
Ні, це вже нам показують фрагменти. Оце, да, з одного боку.
значить, Це, да, на двох крилах, наверху на двох крилах колонади ви бачите прапороносців. Перший з них, от ви бачите дальній, це з прапором Володимира Великого, княжа доба.
І ще один.
І на ній ви бачите той, як так званий тризуб, але це не тризуб, триглав. Звикніть до вірних обозначень. Ми трьома пальцями досі хрестимося. І в християнстві, і до християнства ми завжди вірили в Трійцю святу. Значить, за ним іде, значить, прапороносець часів Гетьманщини, Козаччини, і потім УНР, де ми бачимо той самий прапор Володимира. Незнищенність і продовженість нашої держави. Значить, на двох боках воно стоїть. І під ними, на цих же крилах колонади, ви бачите величезні рельєфи. І це головне. Ці рельєфи в неймовірній ніби кількості, але це портрети тих державотворців духу, які створили.
От рельєф, так.
Не, треба сказати і замітити таке, не ті, хто керують, творять державу. Люд, вчені, художники, поети, митці. Ось вони творять державу. І там повинні були бути державці, значить, від Нестора і Асклепія, і Аліпія, і так далі, і Меланіга до наших днів. Там повинні були бути і Бортнянський, і Березовський, і Гоголь, і всі, кого потім, вплоть до того, що я вважаю, що і такі діячі, як значить, Голобородько, той, що творив імперію при Катерині, був же канцлером, а він писар військовий і так далі. Їх море. Мало того, коли вони розказують мені про руську славу і Нахімова, то він теж з України, він українець практично, і з козачого роду. Тобто ті всі українці повинні повернутися до нас. І людина, яка от прийде перший раз і побачить нашу історію, нашу велику історію і наших великих мужів, він повинен зрозуміти.
Дайте, пане Анатолію, ми це надзвичайно, це власне ви зараз привернули нашу свідомість, тому що те, що те, що ми Да, можна, ми зробимо це одразу після невеличкої паузи.
І останній момент, я перейду до колони зараз, якщо можна.
Ми зараз рекламна пауза в нас, а потім ми повернемося.
А, ну, прошу.
Я нагадаю, що сьогодні з художником Анатолієм Кущем ми говоримо, з одним з авторів того проекту, який мав відбутися на Майдані, але, на жаль, цього так і не сталося. Повернемося за мить і продовжимо розмову. Це «Окрема думка» на каналі TVi. Відомий український художник Анатолій Кущ наш гість сьогодні. Пане Анатолій, для дуже великої кількості наших глядачів Це буде велика відвертість дізнатися, що ви мали бути одним з автором того масштабного проекту, який мав відбутися. Але скажіть, що завадило реалізувати в повній мірі саме ваш проект? Не лише фрагмент, який сьогодні маємо, який викликає дуже багато суперечних питань.
Я розумію. Не саме мій. Діло в тому, що мій проект і мусив бути реалізований.
Так.
Він затверджений. Всі фігури, оці, що ви бачили, затверджені, значить, художньою радою Міністерства культури. Практично все воно мусило статись. Я закінчу свою думку, якщо можна.
Але ми знаємо, що на місці вашого пантеону тепер.
Да. Ні, ви не знаєте, що там.
Так.
Зараз я вам розкажу.
Давайте.
І от я закінчу все-таки квінтесенцією цього монументу є, ясна річ, сама Оранта Україна. Що таке Оранта? Це мати оплакуюча. Це та, але Оранта Україна, я її називаю переможеця, бо ми перемогли, я ще тоді зрозумів, перемога буде за нами. І що б там не робили, що б не витворяли, ми переможемо. І от ви бачите базис, я ще раз звернусь до того, що це православний храм внизу.
От ми зараз бачимо.
Ну тут ви бачите саму Оранту Україну, ви бачите молода, красива жінка. Чим вона здалась нашим цим архітекторам імперської, не знаю. Вона окрилена цим омофором, вона як крилами, покровами покриває всю нашу країну. Тримає вона в правій руці, ви бачите, не меч, а гілку калини. Що таке гілка калини? Всі ви прекрасно знаєте, калина – це символ взагалі нашого рідства кровного. Це є наша кровна єдність. Це є символ краси, символ добробуту. І калина взагалі це символ України. Значить, а правою рукою, я розумію, що дуже стурбувало наших
Що?
бувших, це те, що вона лівою рукою показує чітко на захід, і наш шлях тільки туди, і вона туди йде, і ми туди прийдемо.
Так.
І це наше дійсне місце. Чому, що зараз знаходиться, ви бачите за цим склом глобус? Все діло в тому, що я вже вам казав, що ми до нас приєднали оцю другу премію Бабушкіна з Комаровським, з тим, щоб вони працювали над музеєм державності. І от там, де зараз глобус, мусив бути музей державності. Колонада мала по центру прохід, і це був центральний вхід в музей державності. Але чомусь, коли побудували оці, не знаю, що там, базари з лівої сторони, набудували, зробили оцей музей дивний. Я питаю тоді Сашу Комаровського, говорю: "Саша", а ми соучні, ми вчились разом практично. Я питаю, кажу: "Саша, як зрозуміти, а де ж?" "Не хвилюйся, не хвилюйся, я закладні зробив, це ми будемо робити. Все буде дуже добре".
А ви не бачили ескізи, як це мало виглядати?
Як ескізи? Я вже зараз все бачу.
Так.
Ескізи то мої, все одно ж вони ж бачили.
Ну, ні, Ну, та, те, що в народі вже називають парниками, ви знаєте, так?
А закладні? Як Да, так от, оцей самий великий парник, він і був закритий колонадою. Мало того, це перше, коли на колонаді була видова площадка.
Ви по ній могли ходити, дивитися на Майдан, там існувати і бути. Да. Але що цікаво, коли побудували оцей музей, я питаю хлопців, так коли ж будемо далі робити? А ти знаєш, Анатолій, от прийшли ці робітники-музейщики, щось їм не подобається, щось не так. Ну, вирішили зробити глобус. Це ситуація для дурнів. Я зрозумів, пам'ятник, монумент їм ні до чого. Їм треба було за що зачепитися для того, щоб знов переламати, перекрушити той майдан, який був, до речі, на мою думку, дуже гарний, зробити його трирівневим, щоб людина й ходити не могла. І то є момент великих грошей, як я розумію, дуже великих. І ясна річ, на тому мені сказали, фінансування закінчено, вибачте, ми далі не будуємо. Дехто отримав тоді Героїв України за цей Майдан, я, крім неприємності, нічого. І ясна річ, коли мене питають, я чесно кажу, да, Майдан поганий. Хоча до мене приїжджають багато людей з-за кордону, їм дуже подобається. Але ж я знаю, як мусило бути, і мені це не подобається. Мені здається, що ми присутні при аналогічній ситуації. Давайте ще раз поламаємо, давайте ще раз влупимо величезні, шалені гроші. І куди? І для чого? От, значить, сьогодні сказано, знесемо Майдан, значить, знесемо ми монумент незалежності. Я розумію, що цим людям та незалежність як біль печінки. Вона їм не потрібна 100 років. Я пам'ятаю, одна дуже велика наша патріотка і архітектор заявляла на обговоренні, до речі, проєкту, що, ви знаєте, українці не розуміють, що таке незалежність, тому монументи не треба ставити. Давайте поставимо флагшток і піднімемо прапор. Я й казав тоді, Лариса Павловна, це для того, щоб завтра прапор можна було міняти іще 100 раз. Все діло в тому, що коли людина цінує незалежність, і ви подивіться, цікава ситуація, тільки гляньте на італійців, коли вони здобули свою незалежність, що вони зробили? Вони були жебраками, у них нічого не було. Після цих наполеонівських воєн, після того всього страхіття, вони побудували палац Еммануїла. Якщо ви бачили його, це неймовірна штука. Палац, чистий мармур карарський, більше самої Капітолію, Капітолійського пагорба, весь в скульптурах неймовірної краси. Ну, називають його там торт, не торт. Знаєте, легко називати, ви спробуйте зробити. От це я завжди кажу. Тому я знаю тільки одне, якщо люди цінують своє, вони викладуться, зроблять так, щоб і інші зрозуміли, хто вони є І почали їх поважати. Нас не поважають, тому що ми себе не любимо, тому що ми себе не поважаємо. Ми не знаємо своєї історії. Ми ж навіть не знаємо, як що називається. Якщо ми називаємо колону стелою, ну так, причому це говорить архітектор, і для мене це просто дико і дивно. І потім я вам скажу таку річ. Коли говорять такі люди, як Цілувальник, я питаю себе, а хто такий Цілувальник? Ну, хто він такий? Ну, прийшов він з командою Януковича. Ну, прийшли вони роздерибанять цю країну. Ми це розуміємо. Ви подивіться, що зробили вони з пагорбами київськими. Понабудували яко непотребу, щоб не сказати гірше. Народ дибки ставав. Ви пам'ятаєте, скільки було розмов, скільки всього було? А що той народ? Будуємо і все, набудували. Ви згадайте, що творилось на узвозі. Вони ж хотіли стерти з лиця землі київський Монмартр. І якщо б тільки люди не кожен день ставали, там бійки, там все було. І ледве-ледве відстояли хоч частину того, що у нас називається Київський Монмартр. А потім дивіться, що робилось на Контрактовій. Це то жах, коли людина колиску Києва, Київської Русі, а Подол – це колиска, відтіля все починалось. Що вони витворяли там? Але дивіться, ще гірше, коли ЮНЕСКО заявляло: припиніть забудову Софіївської майдану, Софіївської площі, не руйнуйте перлину європейської культури, це не ваша даже культура. Ні. Будування йшло далі, чи до чого привело? Зараз стіни падають. Ми дограємо, що Софія впаде. Але все тихо, все нормально. Вони всі посміхаються, і їм тепер треба Хрещатик. А я кажу, Хрещатик, до речі, теж повинен охоронятися і дуже охоронятися.
Анатолій Васильович, ну ви розумієте, що в тому вигляді, як набудували та, ці скляні ковпаки, це не це так?
Я згоден, але це не ставить питання правої сторони Майдану, це ставить питання лівої сторони Майдану.
Та.
Да, я згоден. Парники треба прибирати. Треба прибирати і робити Майдан такий, по якому люди можуть ходити. Я згоден, що там зайвий об'єм – це оці ляцькі ворота. Вони і не були задумані спочатку. Спочатку було задумано, що Архангел стане на купол, на оцей, і там п'ятачок, Саша Комаровський зробив спеціально оцей п'ятачок, на який він мусив стати. І він мусив стати чисто візаві до України, до Оранти. І коли ви подивитесь ззаду, він своїми крилами підносить її. Там дуже цікаві точки навіть для зйомки, для таких речей. Тому, звісно, я за те, щоб упорядкувати, але упорядкувати архітектуру. Коли мені сьогодні кажуть, от давайте ми об'єднаємо Хрещатик, але створимо його проїжджим. Тобто, що це мається на увазі? Давайте зробимо ще один ярус, приберемо, значить, з Майдану монумент Незалежності, закатаємо асфальт, все, де люди вмирали і за що вони стояли, щоб ніби було місце, де постояти.
<laughs> Да не в тому суть, до речі, центральних майданів великих країн, щоб дати просто поле бігати. І зберегти знов-таки ці торгові ятки, зберегти ті вічні базари. І я собі, знаєте, так образно бачу так, поки буде там оця продажа, поки та продажність у нас в Україні ніколи не кінчиться. І ясна річ, мені здається, що коли стає питання, що легше прибрати, прибрати монумент чи прибрати головного архітектора, я би навіть без хвилі сумніву сказав головного архітектора. Бо коли, от дивіться, цікаву ще ситуацію, коли такі, знов-таки, януковичські ставленники, тільки що у формі Беркуту та в формі Альфа через дах готелю «Хрещатик» забрались в будинок профспілок, підпалили, спалили людей, спалили неймовірно цікаву будову. Що робиться? Спочатку криком вони кричали, ми взагалі його приберемо. Для чого це робиться? Да, приберемо його, побудуємо ще одну висотку. Відіб'ємо, скільки я не знаю, бо мене в такі речі ніколи не включали, де я не включаюсь в них. Тобто наб'ємо знов кишені, коли люди бідують шалено, коли така біда в країні. І подивіться, ладно, їм сказали, що треба реставрувати. Що вони починають? Вони починають міняти архітектуру, надбудовувати будинок профспілок. Це взагалі на голову не налазить. І, на мою думку, за те треба бити і не тільки по рукам, а ще по яким містам.
Анатолій Васильович, ну як бачите весь цей конфлікт? Чи буде це публічна дискусія? В що вильється?
Я не знаю, в що воно виллється. Розумієте, що таке публічна дискусія? От у нас зараз іде публічна дискусія. От я виступаю перед публікою, нормально, да? Слава Господу, мені дали слово хоч сказати, бо, в принципі, я не міг висловитися.
Ну, ви почули про те, що монумент незалежності хочуть знести, ви почули з преси, чи, власне, вас запросили на якусь зустріч?
Я почув, бо мені маса людей, причому з-за кордону, дзвонять, кажуть, що у вас робиться? Бо він же ж дав цю, значить, на BBC. Люди дзвонять, всі не розуміють ситуацію. Діло в тому, що Оранта стала не тільки символом Києва, не тільки символом Майдану, вона стала символом України. Її знають і в Австралії, і в Бельгії, і в Парижі, і в США, всюди. І тепер взяти її прийняти для чого? Щоб ніхто не згадав про той Майдан.
Анатолій Кущ, український скульптор, член Національної спілки художників України, дійсний член Академії мистецтв України, народний художник України, висловив свою окрему думку стосовно власне свого проекту «Монументу незалежності». Ну, єдине, що я можу сказати, я хотіла би побажати мудрості тим людям, які будуть ухвалювати рішення. Ну, ясна річ, що тут ми новий мір построїмо, можливо, це також варіант, але вже історія, повторюючи двічі, спочатку як трагедія, поки як фарс.
Ну, пора кінчать ламати, пора вже щось робити. І ви знаєте, що саме мене от турбує, що зараз роздали, значить, плани на проєктування нове.
Там нема ні слова про збереження центру Києва. Вони обчертили весь Київ. Тобто окреслили червоною абсолютно весь старий Київ і починають перебудовувати, переплановувати. Ні, щоб ви хоч реставруйте, ви хоч поновіть те, що було, і намітьте декілька тих точок, дійсно больових, де лягли хлопці, де треба зробити ті пам'ятні знаки і пам'ятники, де вони дійсно потрібні. І збережіть Київ. От про збереження Києва ні строхи.
Анатолій Кущ висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Дякую за те, що ви знайшли час, і дякую нашим глядачам за довіру до каналу ТVi. На все добре.
Дякую. Дякую.
Дякую, на все добре.